Lada Niva Legend залишається справжнім символом радянської та сучасної автомобільної історії, який пережив десятки років виробництва та не втратив своєї популярності серед прихильників простих і надійних позашляховиків. Сучасна версія цієї моделі отримала низку оновлень, що роблять її більш придатною для повсякденного використання, зберігаючи при цьому ключові якості, витривалість, прохідність і простоту конструкції. Автомобіль зберіг традиційний квадратний дизайн, який легко впізнається, але отримав оновлені елементи інтер'єру та невеликі зміни в оснащенні, щоб відповідати сучасним вимогам. Під капотом Lada Niva Legend встановлюється 1,7-літровий бензиновий двигун, який поєднується з механічною коробкою передач. Це не найпотужніший силовий агрегат, проте він добре зарекомендував себе у складних умовах бездоріжжя. Постійний повний привід, понижуюча передача та блокування диференціала роблять автомобіль незамінним на сільських дорогах, у горах чи на ґрунтових трасах. Саме за ці характеристики Ніва і цінується серед фермерів, мисливців, рибалок і тих, хто потребує надійного помічника у важкодоступних місцях. Салон автомобіля залишився простим і функціональним, проте виробник оновив матеріали обробки, зробив більш зручні сидіння та покращив шумоізоляцію. Також з'явилися сучасні елементи: кондиціонер, електросклопідйомники та аудіосистема, що додає комфорту під час тривалих поїздок. Водночас модель зберегла доступну ціну, завдяки чому залишається конкурентною навіть у порівнянні з більш сучасними іномарками. Lada Niva Legend часто стає основою для тюнінгу та модифікацій. Автовласники встановлюють ліфти підвіски, більш агресивні шини, силові бампери і додаткове обладнання для експедицій. Така універсальність робить її унікальною пропозицією на ринку. Попри свій вік, цей позашляховик продовжує залишатися затребуваним, адже поєднує простоту обслуговування з легендарною прохідністю. Таким чином, Lada Niva Legend є не просто автомобілем, а справжнім культурним феноменом, що зберігає зв'язок між минулим і сучасністю. Це приклад машини, яка довела свою життєздатність у найсуворіших умовах і продовжує залишатися вірним вибором тих, хто цінує практичність і надійність понад усе.